Добрий день, пане Ярославе. Сьогодні ваша команда зіграла заключний домашній матч у поточному сезоні. Як оціните гру ваших підопічних? Що сьогодні вдалося, що ні? У чому бачите причину таких частих провалів у захисті в першому таймі, які призвели до пропущених голів?
Добрий день. Перш за все, дякуємо Збройним силам України за, за їхній захист. Так, була заключна гра. Ми хотіли порадувати наших вболівальників якісною грою, результатом, але не все вдалося. На жаль, сьогодні зіграли неоптимальним складом. Було два гравці основних отримали дискваліфікацію через бір, через перебір жовтих карток. Ну і на перший тайм не вдалося втілити план на гру, який ми домовлялися з хлопцями.
Що завадило вашій команді здобути сьогодні позитивний результат? Активність суперника чи беззубість ваших підопічних у першому таймі? Другий тайм ви зіграли набагато краще, були моменти для взяття воріт.
Так, суперник, в принципі, скористався нашими грубими помилками і зіграв в свій агресивний атакуючий футбол. Ми не змогли витримати цей натиск, що, що призвело до двох пропущених голів. Мали ми один момент в кінці першого тайму, якби забили цей гол, було б, я думаю, трошки легше після перерви. В перерві намагались заспокоїти хлопців, сказати, що хлопці нічого не втрачено, ще є другий тайм, що все попереду, можна виправити ситуацію. Хлопці намагалися це зробити, ми створили декілька моментів для взяття воріт, на жаль, знову ж таки не вдалося їх реалізувати.
Чи є до когось претензії з команди? Можливо, хтось випадав з гри?
Ні до кого персонально, ні до кого не, не хотілося б виокремлювати, що хтось винен в якихось голах. Так, були індивідуальні помилки, були якісь рішення неправильні під час гри, але хлопці молоді. Саме головне, щоб вони робили правильні висновки зі своїх помилок, тому що, тому що хочеться вже бачити в деяких ситуаціях більш якісної ігри і правильного прийняття рішень.
Як вважаєте, чи вплинуло на гру відсутність двох через дискваліфікацію двох основних гравців команди?
Так, був відсутній наш капітан Олександр Дегтярук. Це призвело, скажімо так, до деякої невпевненості в діях в обороні. Ну і плюс Діма Показ, я думаю, він би додав варіативності в центрі поля.
Як здоров'я Артема Уманця, якого вимушено а, замінили в перерві?
У Артема підозра на струс мозку, але я думаю, що все буде в порядку.
Дякуємо за коментар та бажаємо успіхів. Дякую.
Дякую, на все добре.
Добрий день, пане Вадиме. Вітаємо вас із перемогою. Будь ласка, короткий коментар та враження по сьогоднішній грі.
Ну, <clears throat> по-перше, користуючись нагодою, хочу подякувати Збройним силам України за можливість нам грати. Велика шана, велика подяка. Стосовно гри, ну, ми дуже ретельно готувалися до суперника, незважаючи на, на те, що вони знаходяться в нижній частині турнірної таблиці. Ми розуміли, що ця команда, вона досить непогано грає вдома і вона намагається грати в футбол. Тому наше завдання було максимально налаштувати хлопців на серйозну гру. І, ну, мені здається, нам вдалося достучатися, і ми досягли нужного нам результату.
Аналізуючи виступ вашої команди в чемпіонаті, відзначимо, що часто ви пропускали першими, потім проводили чисті, чудові другі тайми та в кінці зустрічі дотискали суперника. Сьогодні відбулося навпаки. Ваші підопічні активно розпочали матч та забили перший гол. А, чи відбулася зміна атаки, чи була все ж таки розмова з футболістами?
Ні, ну дійсно, ми, в принципі, ми, ну, практично кож-, в кожній грі ми додаємо. І я не скажу, що ця гра вона нам не дала, ну, таких можливостей. Просто забили перші м'ячі, мабуть, і ще мали деякі моменти. І в перерві ми просили хлопців, що треба ще забути за рахунок, тому що грати ще сорок п'ять хвилин і такий дуже скользкий счет, рахунок. Тому е, вони вийшли, можливо, десь е, трошки, а, знаєте, грали вже по результату. А хоча моменти були у нас, треба було реалізовувати. Тому, мені здається, все було, ну, зроблено з їхньої сторони правильно.
Другий тайм більш-менш рівний. Грали по рахунку, чи вижидали помилку суперника?
Бачите, ви вже... <laughs> Да. Е, ні, ми, ми, ми казали їм і в першому, і в другому таймі, щоб вони виходили, грали агресивно. Але ж, розумієте, ну, не кожен раз ти можеш достучатися до гравців. Вони, вони мабуть, мабуть, і хотіли, я не кажу, що вони не хотіли, але все одно на підсвідомості воно, ці два нуль, воно в них було, і, звичайно, вони деякі моменти там грали вже по, по рахунку. Тому, ну, особливих претензій нема, ну, довели до, до, до перемоги, тому молодці.
Дуже були раді сьогодні бачити у грі Данила Сидоренка та Артема П'ятибрата. Як оціните їхню гру?
Ну, вони добре зіграли, і Артем, він вперше грав, в принципі, ну, в цій позиції опорного півзахисника, і він дуже корисно зіграв, на мій погляд. Він багато зробив і підборів, і відборів, і плюс він вів гру нашу, він був таким диспетчером разом з Казішкуртом Олегом. І, в принципі, я дуже задоволений його грою, як і, в принципі, більшістю гравців нашої команди.
Дякуємо за коментар та бажаємо гарної дороги. Дякуємо.